Всіх вітаю, любі друзі, продовжуємо проходження Stalker Поклик Прип'яті на PlayStation п'ять. Так, в цій серії підемо з вами в цю лабораторію сходимо. Зараз забіжимо до цього нашого нового техніка. Трошки набоїв візьмемо. Де він там? Та-та-та-та-та. Дай на нам що-небудь. Так, до гвинтаря візьмемо. Є. І п'ять п'ятдесят шість. Окей. Ручні гранатки. Лагодить нічого не будемо, окей. Все, газуємо. Вже ми близько до фінала, ось-ось. Так, де вихід забув. Щось треба з'їсти. Колбаса є. Чудово. Так, все. Виходимо. Де то воно у нас по карті? Угу, бачу. Все, мандруємо. Чик. Де то тут прохід? Не пройдемо, сюди треба. Що у нас радіація є, не пойму. Хильну горілочки трошки. Так, все. Вже, напевно, в наступній серії у нас буде фінал. Більше за все. Ще в Прип'яті була тут штука така одна цікава, там де такі цей. Як він? М-м, типа два будинка разом. І там поміж них аномалія така велика. Там десь треба буде забрати, там П К М наче то лежить. Тільки от я не пам'ятаю, де то саме знаходиться. Це наче в тій стороні. Зараз подивимось. Ради інтереса. Так, нон-стопа нема? Нема. Десь та аномалія. Блін. Да, наче в тій стороні. Оп. Хтось біжить, хто біжить? Нікого не бачу. М-м-м. Блін, десь я був по квесту, наче в цій стороні. Ой-ой. Тушкани напали. Так. Де ж то вона має бути? М-м-м. Блін, мільйон собак. Нехай бігають собі. Так, в ту сторону наче є прохід. Але, блін, я її мав побачити уже, по ідеї. <clears throat> Зараз подивимось, якщо тут немає, то оп. Лазять собі.
Нафіг. Хм. Не видно і в цій стороні теж. <clears throat> Значить, не з цього боку локації вона. Нехай, значить, десь знайдемо. Або знайдемо, або не знайдемо. Нехай. Вертаємося, значить, в лабораторію нашу. Так. Куча трупів. Я їх лутав чи ні? Ніфіга я не лутав. Так. Патрончики наші пригодяться. Гвинтар. Патронів вже хоч налутав до нього. До кінця гри. Нормально. <clears throat> Добре, вертаємося. Так, скільки то набоїв у нас? Стоп. О, нормально. сто сімдесят набоїв. Чудово. Так, значить, пробігаємо. Так, так, так. Хтось гарчить, хто гарчить? Ні. То головний герой задихався. Думав, вже якісь собаки, може, нападають. Так, щось тут пси випромінювання велике. Може, тут контролер десь? Щось незрозуміло. Підпаяло нас трошки. Забор. Йо-моє. Думав, хтось нападе зараз. Ні. Повезло. Так, тут що в нас? Закрито. Да, така велика локація, але пуста. Так, а що це в нас тут за ця? Багато людей на цьому, на датчику. А, вороги. Коп, що добре було. Давай ну візьмемо нашу бронебойку. Так, нікого не бачу. Хм. двадцять шість противників. Ого. Ого-го. Де вони? Диви, нема нікого. Цікаво, цікаво.
Може вони знизу десь? Так, давай ну піднімемося вище трошки. Теж нікого не бачу. Опа. Ой-ой. Прямо в лоб дав. А пару гранат кину. Чик. Гарно. Ще одненьку. Добре. Туда давай, прямо по курсу. О. Чітко. На тобі. Не мучайся. Так, окей, йдемо. Ой-ой-ой. Нічого собі. Ну, давай на так. Від стіни. Опа. Гарно. Капець, конечно, їх тут назомбувалось мільйон. Так, а де прохід наш? Вхід, вхід, прохід. В лабораторію щось я не це. Не можу зрозуміти. Хм. Цікаво. Так, тут на що? Це вниз? Ще десь вище чи що? Чи сюдою десь? О, може через ліфта якось. Ліфт знеструмлено. Ага. Окей, а як дати електропостачання? Так, окей, давай ну піднімемося вище, значить. Щось я тут приблукав трошки. Ммм, сходи, сходи, сходи десь були, є. Сюдою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти що? Ого. Є. Як це я їх пропустив, питання? Щось сам не зрозумів, як я їх пропустив всіх. Чи звідки вони налізли сюди? Хм. Так, десь в цій половині. Ліфт знеструмлено. Знайти генератор. <clears throat> Так, може він вище буде? Як варіант, да, наче правильно все йде. Наче, наче правильно.
Так, десь тут має бути генератор той. Зараз будемо дивитися.
Ты не коснешься монолита.
Ой. Тут ще моноліт. Що вони тут роблять?
Я нужно прикрытие.
Так, збережусь. Про всяк випадок, окей. М-м- де вони генератор заховали? Так, десь на цьому поверсі, а де?
Скоро монолит покарает тебя.
Так, тут що у нас? Тут ніфіга в нас. Блін, може десь вище? Ні. Цікаво. Ой. Здоров. Так, вороги є, значить десь має бути генератор. Блін, же я по колу обіг. Ага, сюди вище можна. Хоп. Тут у нас що? Ой. Ой-ой.
Искореним врагов монолита.
Ой-ой. На скелеті.
Получай, слепец. Я займу. Прошу помощи.
Так. Йома.
Я ранен. Ты не коснешься монолита.
Нічого собі. Коцають нормально. Є.
Ты не скроешься от слуг монолита.
Да, тут якісь грати десь тут, значить, буде. Десь тут, десь тут. Закрито. Давай подивимося, що в їх є. Так. Нічого цікавого, типа.
Червь, ты будешь растоптан.
Ой. Ой. Десь обійшли нас. Ще вище, значить. Так, п'ять ворогів ще в нас. М-м-м-м. Опа.
Обнаружен противник. Не уйдешь, враг монолита.
Нічого собі. Блін, мене автомат вже поламався наполовину. Фігня діло.
Вперед!
Є.
Та йо-моє. Двоє ще, двоє, двоє, двоє. Надо обійти якось. Десь сюди, да? Ні. Чик. Один. Один, один, один. Де той один, фіг я знає, це хто такий. Найманець який. Так. Бу-бу-бух. Де ж генератор? Ще вище чи що? З самого верху в будівлі? Якось нелогічно. Є контакт. Спуститись до лабораторії. Це в ліфті, нам? Має бути. Так. Почекай, не збережусь, є. Куди то нам спускатися так само по сходам, як і піднімались? Логічно, напевно. Так. Ой. Не побачив дирку. Йошкін кот. Так, де він там? О, приїхав. Бомба. Їдем. Так, лабораторія наша. Завантажуємося. Ну, все, вперед. Так, збережусь. Ліхтарик. Т-т-т, стоп. Що нам треба? Знайти доки про експерименти. Давай будемо шукати. Так. Ой-ой. Зразу випромінювання. Овер дев'ять тисяч. Ух ти, блін! Це нормальний ход був. Питань нема, налякав. Фу. Козел. Та здохни, йомай. Жесть, конечно, він мене. Ух, блін. Злякав добряче. Тупо з дирки заспавнився собі. На голову прямо. Падло таке.
Так. Щось тут фігово робиться, треба зберегтись. Тут, може, бюрер десь лазить? Щось є? Так, залишити підземний комплекс або продовжити пошук документів. Ну, давай ще подивимося. Ой-ой. Ой-ой. Блін. Ух ти, блін! Ух ти, чорта кусок. Стоп, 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 стоп. Бляха, зараз задавить нас холодильником на голову кину. Падло. Нано. Нано ще. Бляха, муха. ХП. Жесть. Щось я не розрахував свої сили, ніфіга. Блін, ще зброю клинить. І я. Капець. <clears throat> Тупо клин постійно. Да, жесть, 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 жесть. Аптеку. Є. Фу ти, блін. Фу-фу-фух. Так, добре, що нам далі робити? Можна ще щось пошукати, нам кажуть. Давай пошукаємо ще. Ще десь вниз можна. Що тут внизу у нас? Нічого поки не бачу, збережусь. <clears throat> Десь сюди прохід є. Тут що у нас? Так, нічого не видно. Аномалія. Так, а що тут? Антирад. М-м, не бачу, не бачу, не бачу нічого. А ну, щось є. Є. Так, давай вилазю. Оп. Блін. Клинить, падло. Та капець. Тупо клинить собі. Так. Блін. Ну все, в принципі, можемо виходити, да? Да. Де наш вихід? Зараз будемо шукати. <clears throat> Так, це, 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 да, я сюди заходив. Десь сюди.
Так, тут на мене снорки напали. Куди я йшов? Тю-тю-тю-тю, стоп. Щось запутався. Чи це мені вище, вище треба піднятися на рівень? Трошки вище, да, сюди. Так. Блін. Відчинив двері називається. Ага, да-да-да. Це я спускався по цій по драбині. Угу, да. Все правильно. Ліфт. Чик. Оп, зомбаки сразу. Йоме. Не дають продиху навіть. Так, аптеки заберу. Так, що у нас там далі по плану? Вертаємося на базу, на. А, зникле вартовище у нас є. Квест. Зараз треба його бистренько зробити, поки не це ніч не настала. Бо вночі по Прип'яті таке собі заняття бігать. Не до вподоби мені. Так, збережусь. Тут аномалію якусь маємо. Угу. Так, хто там? Якийсь дружок в екзоскелеті зомбований. Нехай собі тусується. До нас діла немає. Так. Знайти зниклого вартового. Зараз будемо дивитися, де він там. Візьмемо гвинтаря поки. Так, десь в мене я ці підбирав таблетки такі на цю. Псі-захист, хімня. Нема того, що треба. На витривалість, на жаль. Так, просуваємося. Це на що тут знаходиться? Гастроном. Так, збережуся тут. Про всяк випадочок. Ой-ой. Це наш, наш. Що він?
Ой-ой. Та, блін. З'їхав, коротше, з глузду, чувачок. Оглянути місце загибелі. Тут контролер. Логічно. Все, все, я зрозумів. Що тут контролер? Блін, конечно, воно клинить постійно. М-да, вже я, коротше, з цим нічого не зроблю. Треба гвинтаря. Ну давай, давай, давай. Блін. десять патронів тільки в цьому магазині. Довга пісня. Є. Відлетів.
Доповідаю, вартовий мертвий. Поводив себе неадекватно, атакував мене. Біля точки також виявлено та знищено контролера.
Зрозумів тебе, майоре. Вочевидь, контролер узяв хлопця за мізки. Шкода. Чудовий був хлопець. І з групою, мабуть, та сама біда. Через цю тварюку вони одне одного атакували. Дякую тобі. Кінець.
Так, тепер що ми з вами? Вертаємося на цю, на базу нашу. Так, а що він тут охороняв цей контролер?
Майоре, слухай, є розмова. Віч навіч.
Так, поговорити з Ковальським, окей. Прямо по курсу. Шуруємо. Якраз добіжимо до ночі. Ну, до заходу сонця, точніше. Так, лівіше. Так, добіжимо на базу, де й будемо завершувати нашу серію, а в наступній вже буде фінал у нас. Так і зробимо. Поповнимо ще амуніцію трошки. Тільки нам би, блін, костюм розвалений геть. Костюм аж нам не перемонтує цей. М-м-м-м. Може ми ще й і на цей, на Янів перескочимо, перемонтуємо костюма. Зброю і так тут задаремно перемонтуємо. А у нас грошей немає. Угу. Ну, щось придумаємо. Так, правильно йду? Правильно. Так, ховаємо зброю.
Так, стоп, давай ну спочатку до цього зайдемо.
А один літьоха ні. Чуєш, лейтенанте?
Поремонтуємо балину нашу.
Смішно тобі ні? Я не з вашої частини, товариш полковник.
Так, мені потрібні патрони. А, вже тут нічого не може видати нам. Жлоб. А, і костюми можна поремонтувати. Бомба. Все, просто пісня.
сто дев'яносто, вага сто два, спірометрія.
Так, де наш Ковальський? В нашому ящику нічого нема, да? А, дробаш.
А що воно за фігня? Ну, видуває скільки?
Нехай лежить.
Та літрів зо два. Дивно, щось якось мало. Та й у карті написано чотири.
Так, де тут наш другий поверх? Так. Де наш полковник?
Ну і місцина. Дах тільки так зірвати може.
Майоре, ми у повній дупі. З моменту аварії гелікоптерів це вже не операція, абсурд. Нас обклали з усіх боків. Зв'язку із центром нема, і покращення ситуації не передбачаю. На евакуацію повітрям очікувати не доводиться. Гелікоптери знову не прилетіли. А з такими втратами серед хлопців скоро і евакуювати не буде кого. Контроль над ситуацією втрачено. Нам до зарізу потрібен зв'язок із центром.
Не дрейфити, так.
Радист вважає, що сигнал глушиться десь поруч. Він якраз намагається вирахувати координати. Я відправив бійців приблизно до того району, та вони пропали, як у воду.
Головне не
Навіть особисті радіомаячки не вдається визначити.
так. Тоді всі живими звідси виберемося.
Одна з твоїх задач, майоре, встановити зв'язок із центром. У нашій ситуації, я вважаю, це стає найбільш важливим. І ще моє особисте прохання. Розшукай моїх бійців, добре?
Та з тушоночкою, з цибулькою.
Знайти зниклий загін. Так, і нам написали, що ми можемо поповнити боєзапас безкоштовно. Зараз ми так і зробимо. Так, і зустрінемося вже з вами в наступній серії. Так. Де наші сходи?
А що воно за фігня? Ну, видуває скільки?
Так.
Літрів зо два. Дивно, щось якось мало.
Так, давай патрони. О, де є? Так, НАТО і дев'ять тридцять дев'ять. Так, давай ручних нам гранаток. Стосовно за вас щось відомо, знайшов багато джерел, одне з них десь поблизу. Якщо його знищити, можливо, з'явиться зв'язок із центром. Де воно по карті в нас?
Дістало. Як мене все дістало.
Так, все зрозуміло. Все поремонтували, полагодили. Добре, на цьому будемо завершувати нашу серію.
Це паскудна.
Всім дякую за перегляд.
Бредоти всякої повінця.
Ставимо вподобайки, допоможіть просувати україномовний контент.
Скоро кидатися на всіх почну.
Зустрінемося в наступній серії.
Значить, слухайте.
Всім дякую, слава Україні!
Прапор.